Шановні громадяни, під час війни святкові феєрверки перетворюються на джерело загрози та страждань. Вони не лише можуть спричинити пожежі та травми, але й завдають важкої психологічної шкоди мирним жителям, для яких звуки вибухів – це жах реальної небезпеки. В Україні продаж і використання піротехнічних виробів заборонений. Офіцери громади-рятувальники проводять моніторинг магазинів, нагадуючи про цю заборону та відповідальність. Виберіть безпечні способи святкування. Ваша увага до стану інших може вберегти чиюсь психіку та життя. Офіцери громади Лозівського районного управління цивільного захисту та превентивної діяльності наголошують на забороні використання, продажу та передачі у будь-який спосіб феєрверків, піротехнічних виробів, призначених для використання під час розважальних заходів. Де Ес Ен Ес закликає: будьте максимально уважні протягом новорічних і різдвяних свят, бережіть своє життя та життя близьких, подаруйте їм свою увагу, любов та добрий настрій.